Я думаю, що немає потреби нікого переконувати, що так, як ми далі живемо, жити не можна. 23 роки крали, брехали, брехали, крали, займались популізмом, обіцяли, приходили, відходили, міняли прапори, міняли партії. Головне – дорватися до корита, дорватися до влади, а далі хоч трава не рости. І все брали кредити, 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 щоб залатати дірки в бюджеті, щоб виплатити сьогодні, а що буде завтра, нікого це не цікавило, бо той, хто набирався, розумів, що завтра його час пройде і платитимуть ті кредити інші. Сьогодні борг України перевищив трильйон гривень. Трильйон гривень. Це шалена цифра, навіть важко уявити. І всі ці кредити треба вертати. В бюджеті наступного року уряд пропонує на виплати по зовнішніх зобов'язаннях 80 мільярдів гривень. Для порівняння, на армію 52 мільярди. Тобто майже в півтора рази більше, ніж на армію ми маємо виплачувати за зовнішніми кредитами. Тому ми, фракція Радикальної партії, ми пішли в цю коаліцію з однією метою, те, про що казав пан Луценко. Або ми всі разом змінимо країну, або всім кінець. Всім кінець. Не буде тих, хто врятується. От якщо тут представники опозиційного блоку думають, що вони врятуються, не врятуєтесь. Не врятуєтесь. Тому я закликаю і тих, хто входив в коаліцію, і тих, хто в опозиції, не сидіть, не чекайте, поки все обвалиться, бо коли обвалиться, то накриє всіх. А долучайтесь до роботи, робіть цю роботу, критикуйте, показуйте свої шляхи, але не зловтішайтеся. Не чекайте, поки буде за принципом комуністів, що чим гірше для країни, тим краще для них, бо на руїнах прийдуть. Я хочу, щоб всі мільйони людей, які сьогодні нас дивляться, щоб ми розуміли дуже просту річ. Ми живемо в історичний час. Питання бути чи не бути, гамлетовське питання. Бути чи не бути країні. Питання не в тому, бути Ляшку, чи бути Луценку, чи бути Порошенку, чи бути ще комусь. Бути чи не бути країні. І саме тому ми кажемо, що коли уряд вніс бюджет, ми його подивились, ми сказали, ми не будемо голосувати за цей бюджет. Тому що ми вважаємо, що є резерви, які можна використати, не затягуючи зашморг на шиї простих людей. Зашморг треба затягувати на шиї олігархів. Я згоден з паном Луценком, той, хто створює робочі місця, так, ті мають працювати. Олігархи – це паразити, їх треба знищити, бо олігархічна система знищила країну. Бо олігархи – це хто такі олігархи, якщо не зрозуміло? Олігархи – це ті, хто, зловживаючи владою, приводячи до парламенту фракції, відкриваючи ногами двері до кабінету прем'єра, президента, у 90-ті промисловість безплатно отримали, після Кучми далі грабували. Вони довели країну до ручки. І тому 3 роки тому Радикальна партія написала і оприлюднила антиолігархічну декларацію.
Бо коли в нас зовнішній ворог Путін, то найбільший внутрішній ворог – це олігархи. І тому перед тим, коли казати, скасовувати пільги людям, пенсіонерам, чорнобильцям, ветеранам, да, треба скасувати ті пільги, які надумані. Але є реальні пільги, вибачте мене, коли дитина хвора ДЦП, як їй доїхати до школи? Коли чорнобилець, який життя віддавав Чорнобилі, чому сьогодні держава має кинути його на призволяще? Коли, вибачте мене, діти з обмеженими можливостями, хто має право позбавити їх можливості отримати середню освіту? Ніхто не має права. Тому правильно кажуть, відповідати в першу чергу сьогодні мають ті, хто 23 роки грабував країну. Награбували мільярдні статки, поділіться сьогодні цими статками. А інакше завтра заберуть усе, якщо сьогодні добровільно не поділяться. Тому сьогодні ми, вибачте, запізнились на передачу. Була нарада за участю президента, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради і лідерів парламентських фракцій, де всі представники, в тому числі і присутні тут керівники фракцій, висловили свої претензії до бюджету. І я сказав, ми не будемо голосувати за цей бюджет, якщо не будуть враховані наші пропозиції. У нас три вимоги: деолігархізація, детінізація і деофшоризація української економіки. Ви питаєте, що має бути потім? Я те саме задаю питання прем'єр-міністру Яценюку. От він пропонує, давайте ми зберемося силами, давайте ми затягнемо пояса. Я питаю, Арсеній, що далі? Нам треба отримати кредит Міжнародного валютного фонду. Нам треба пережити 15-й рік. А я кажу, а як ми 16-й будемо жити, 17-й, 18-й? Нам потім знову будуть розказувати про те, що новий кредит треба взяти, новий кредит треба взяти. Так ми так 23 роки беремо кредити. Тому я кажу, що треба бюджет не для того, щоб кредит Міжнародного валютного фонду взяти, а оті всі сотні мільярдів, які зберемо до бюджету, повинні йти на створення, відновлення власної економіки, на створення робочих місць. У нас в бюджеті цього року жодної копійки на будівництво доріг. Згадайте 30-ті роки, Велика депресія в Америці, Німеччина. В що вони вкладали гроші, на чому вони піднімали економіку? На будівництво доріг, на військово-промисловому комплексі. У нас сьогодні війна. Так це нам Господь дає шанс не тільки випробування, а ще й підняти власний ВПК і задіяти власних людей, дати сотням тисяч робочих місць можливість працювати. У нас сьогодні 2 мільйони безробітних. Створіть трудові батальйони, хай люди йдуть дороги підмітають, хай стеклять вікна, де побиті, хай будують автобани, хай роблять хоч що-небудь. А в нас за те 20 мільярдів на утримання центрів зайнятості. Я питаю, на чорта нам ті центри зайнятості? Віддайте ці гроші на те, щоб люди працювали, платіть їм зарплати.
І в кожному райцентрі, в моїй рідній Варві на Чернігівщині, центр зайнятості як палац. Я питаю, для чого нам 5 мільярдів гривень в наступному році на прокуратуру? Що робить прокуратура? Для чого нам 5 мільярдів гривень на фіскальну службу? Кажемо скорочувати, в половину скоротить чиновницький апарат. Є в нас 300 тисяч чиновників, залишити 100 тисяч чиновників. І хай працюють, а зекономлені кошти в першу чергу на працевлаштування молоді. Тому я в тому числі вимагаю від уряду прийняти норму, щоб тим пенсіонерам, які продовжують працювати, або припинити виплачувати пенсії, хай же одну зарплату, або нехай звільняються із роботи. Молоді дати можливість працювати, а то один заробив собі на пенсію і продовжує працювати, і пенсію має, а молодь не має можливості ніде працевлаштуватися. Ну і нарешті, про що хотів сказати, про іноземних спеціалістів. Юрій Віталійович, друже, з усією повагою, але я не робив без іноземців панацею від усіх бід. Я стверджую, що у нашій країні мільйони молодих хлопців, дівчат, які не дурніші, ніж іноземці. Дайте їм можливість себе реалізувати, дайте їм можливість прийти до влади, дайте їм можливість заробляти на свою сім'ю і дайте їм можливість міняти країну. Ми можемо залучати іноземців там як консультантами, як помічниками. Але якщо нам кажуть, давайте іноземця на генпрокурора, давайте іноземця на антикорупційне бюро, давайте іноземця ще кудись, то в мене є більш радикальніша пропозиція. Давайте іноземця президентом виберемо, давайте в цю Верховну Раду 450 депутатів іноземців повибираємо, і нехай вони нам тоді роблять. Але тоді в мене питання, а ми що, українці, дурніші? Ми ж не дурніші. Наша проблема тільки в тому, що ми 23 роки велися на брехню. От Майдан змінив країну. І правильно каже Юрій Луценко, немає дороги назад. І іншого шансу історія просто не дасть. І тому Господь дає цей шанс, ми маємо його використати. І користуючись нагодою, що остання передача перед Новим роком, я так само хочу звернутися.
Не только перед Новым годом, не вру.
Ну, я, до речі, зроблю все, щоб ви й далі виходили. Бо, до речі, ви казали, що була підозра, що вас закривають, що ви іноземець, але в уряді вже іноземці, тому ця підозра відпадає. Ну, у вас же ж українського паспорта немає, може візьмете паспорт, то продовжите далі бути тут. Але, Савік, я хочу звернутися до людей, які нас дивляться. Опитування. 80% людей вважають, що важкий рік.
87.
Правильно вважають, але абсолютно правильне питання. Заради чого ми все це робимо? Заради чого уряд закликає пояси затягувати, заради чого зміни і так далі? Заради наших дітей, заради нашої країни. Я хочу звернутися до всіх людей. Зневіра, байдужість, агресія, І всі інші супутні синоніми. Це все супутники нашого ворога. Ми повинні вірити в свої сили. Люди добрі, як ми на Майдані з вами стояли. Ми боролися з такою бандою, що ніхто не вірив, що ми здатні змінити. Ми подолали цю банду. От я вам обіцяю, що я зроблю все, щоб ми змінили країну. Якщо ми цього не зробимо, винесуть усіх. І причому не на наших вилах Радикальної партії, а більш радикальніше. Он Береза знає, що замість вил зараз популярно. Тому іншого шляху немає. Тільки піднімати країну, тільки відбудовувати країну і починати не з простих людей. Починати з тих, хто знищив цю країну. З олігархів, з держиморд, із чиновників, з депутатів, з міністрів, і з тих, хто довів країну до ручки. Хай сьогодні спокутують свої гріхи і хай розраховуються.